І так, загального по машині. Плюси. Нова зим- е, літня гума, не зимова. Мінуси. А плюси ще леди, великі зеркала, плюси. Мінуси. Непонятні два бака, як вони між собою. Щось незрозуміле зовсім. Цей ящик повністю забитий всякою фігньою, він маленький. Ще плюси подушки. Ліфт непоганий, цей бар один з найкращих. Ще мінус. Оця от фігня, а не кришка. Вона висока, чотири метри. Цей весь войлок нахрен нікому не потрібний для перевозки мебелі з цим, з возиком. Засраний ящик. Подивіться. І рукомойник класний. В класному місці стоїть. Отак треба його все все, щоб руки помити. А воно все грязне. Тобто не встиг помити руки, як вони вже знову грязні. От і все. Курник заліплений. Не знаю, добре чи погано. На літо може й добре. чотири метри висоти. Як в фурі. Місця нема. Треба ще мінімум два ящики. Куди це все складати? Незрозуміло.